Лучанка Ірина Бопа прийшла до міграційної служби, щоб вклеїти фотографію доньки в паспорт.
Якщо треба буде тікати, ну, хоч якісь документи мати на неї. Якби ситуація складна досить в країні. Хочеться, звичайно, бути вдома.
Чекає на вулиці дружину Юрій Гучек. Чоловік розповідає, жінка нещодавно повернулася з-за кордону.
Була за кордоном по українському паспорту, але зараз повернулась і з дитиною. І просто на всякий випадок робимо ще раз закордонний паспорт, щоб у неї була змога виїхати.
Прийшли взнати, які документи потрібно, щоб вписати дітей в паспорт. Хто знав, <laughs> що буде їхати, вже давно зробили і виїхали, а так вони ще не були. Як буде на голову падати, муситимо дітей вивозити, що ж робити?
Речниця Державної міграційної служби на Волині Наталія Левчук розповіла, усі підрозділи відновили роботу та працюють у посиленому режимі.
На сьогоднішній день сама популярна послуга є це вклеєння фото дітей до закордонного паспорта. Як відомо, вже багато років ми не надавали дану послугу. Продовжуємо закордонні паспорти з закінченням терміну дії. Термін продовжується на сьогоднішній день на 5 років. І з п'ятниці міграційна служба відновила прийом документів на паспорт громадянина України і на паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ціна на документи не змінилася, вона така сама, як і була.
До міграційної служби звертається багато людей. Точної кількості Наталія Левчук не називає. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.